Обладнання для роботи.
Будемо розвивати цей напрямок не на достатньому рівні, я вважаю, тому що у нас протяжність тільки річки Дніпро близько ста вісімдесяти кілометрів по нашій області. Тому ми більш предметніше приділимо увагу, і я вам вже презентую концепцію, як вона буде вже реалізована.
Я знаю, що водолази працюють на високо, високому рівні. Просто якщо потрібно їх більше, то будемо, ми їх збільшимо, да.
Ми їх збільшимо, ми їх збільшимо, да, ми їх збільшимо штат, так що їх буде в два рази більше.
Це демонструємо обладнання, яке застосовується при гасінні пожеж в екосистемі. Це так називаємо ранцевий вогнегасник, да, тобто фірми Штім, тобто, в принципі, показав себе дуже гарно.
А те, що ми бачили зараз, да. Скільки важить?
Я думаю, що кілограм двадцять п'ять він важить. Ну, але е, ефект від нього дуже великий. Тобто для низових пожеж. Це різновиди мотопомпи, це звичайна мотопомпа для забору води з відкритого водоймища, яка ставиться на сухе і забирається вода. Тобто доволі мощна для заправки пожежних автоцистерн. Е, отакою мотопомпою автоцистерна заправляється десь три-чотири хвилини, не більше. Це плаваючі мотопомпи, які запускаються прямо на воду. Плюс її в чому? Вона може забирати воду з невеликої глибини. Тобто функція та сама, заправки автомобілів водою звичайно. Це квадроцикл лісового господарства.
То вам хай доповість.
Квадроцикл лісового господарства, який надає змогу оперативного реагування як для виконання функціональних обов'язків працівниками Державної лісової охорони, так і безпосередньо виявлення та гасіння лісових пожеж. Ну, оперативного рівня.
сто літрів води у нього в запасі, плюс ранцевий, це ручний той, що ви
Рано.
Точно, те, що казали.
бачили. Да.
Скільки він кубовий якийсь?
Кременчуцькій філії у нас наявний катер, він зараз на реєстрації.
чотириста.
Угу.
І так як у нас дуже велика кількість, скільки у нас островів
Десь дві тисячі гектарів.
дві тисячі гектарів, да.
дві тисячі гектарів.
Тому і катер даний перебуває на реєстрації і заплановано в центральному офісі Д П Ліси України додатково е, закупка такого засобу і так само і водопомпи, які можна погрузити на даний транспорт. Тобто плануємо, щоб це було оперативно.
Це робот, який був, працював на Вулф ар один від Магірус. Така дорогостояща техніка. Дообладнаємо ще камеру його, в зв'язку з тим, що з останніми подіями знову ж, коли відводиться особовий склад, є моменти, тому в найближчий час ми обладнаємо камера, оператор, отак виглядає пульт керування. Ну, техніка для нас потрібна конче, це така, і тому, завдячуючи міжнародним партнерам, ми її закуповуємо. І вони нам і так передають, і закуповує державна служба.
А скільки так таких роботів?
Ну, у нас в області один.
Для ходуном взяти, щоб не підриватися на мінах е, ліпістках і тому, да? Щоб воно було безпечно нашим хлопцям, щоб менше травмувалося. По піротехнікам, їх, коли ми проважали їх на схід, передивилися їхні умови несення служби, зараз допрацьовуємо по меблям повністю, по оргтехніці, по всьому.
Угу.
Одне, що залишилось нам десять мавіків, ну, щоб докомплектувати. Так вони повністю у нас готові.
Я хотів би подякувати нашим піротехнікам, які зараз на сході там провели масштабну дуже операцію, допомогли нам під час будівництва злотно-опорних пунктів. Там хлопці ризикували життям і зробили все можливе, щоб ми змогли вчасно побудувати якраз ті злотно-опорні пункти, які потрібні. Тому я вам вашій, вашій особі дякую всім. Я хотів вам подякувати за те, що так професійно, злагоджено зробили такі навчання. Ми бачимо, що і техніка працює, і ви знаєте, як вправно в нею користуватись. І я сподіваюся, що завдяки вам, завдяки техніці, завдяки вмілому керівництву Андрію Анатолійовичу, ми будемо досягати тих результатів, які потрібно. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Молодці! Дякую за службу.
Розкажіть, що ви побачили, яку оцінку загалом поставите.
Ну, по-перше, я побачив злагодженість роботи. Як ви самостійно мали можливість пересвідчитись, вся техніка працює, все, що потрібно, люди працюють. І те, що в нас сьогодні була задіяна і служба лісів, і Д С Н С, і інші підрозділи, це якраз найкращий варіант побачити самостійно. А стосовно техніки, найновітніша техніка і на суші, і на воді, і з використанням піротехнічних засобів, і особисто пересвідчився, як працює штаб, коли ми можемо дистанційно керувати і пересвідчувати, що відбувається саме на місці події.
Скажіть нам легенду сьогоднішніх навчань.
Дивіться, основна, основний задум сьогоднішніх навчань – це було гасіння пожеж в екосистемах на, в акваторії і заплавах річки Дніпро. Як казали сьогодні представники лісового господарства, у нас близько двох тисяч гектар знаходиться лісу на островах, які знаходяться в межах нашої області. Тому сьогодні ми відпрацювали алгоритми і взаємодію служб, які задіяні в ліквідації пожеж. Всіх служб, я маю на увазі і лісівників, і Національної поліції, і органів місцевого самоврядування і обласної державної адміністрації для того, щоб ми могли чітко розуміти, як ліквідовувати дані пожежі в екосистемах на наших заплавах.
Що вдалося, що не вдалося, на вашу думку?
На мою думку, підрозділи і служби взаємодії справились на відмінно. Сьогодні ми також показали роботу штабу, який в нас є і який буде задіяний, і презентували концепцію розвитку Державної служби надзвичайних ситуацій в межах нашої Полтавської області.